У складі української делегації до Парламентської асамблеї Євронест народний депутат України Ігор Молоток взяв участь у засіданнях Комітету з політичних питань, прав людини та демократії та Бюджетного комітету
I am taking over the role of Mrs. Maka Bochorishvili. Any other interventions on the report?
Region has a longer
Європейського парламенту та Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. У своєму виступі нардеп, зокрема, звернув увагу на щоденні ворожі атаки на прикордонну Сумщину, від яких страждають мирні мешканці та інфраструктура області.
was record for a period of 6 months.
Кількість обстрілів Сумщини за попередній тиждень значно зросла. Населені пункти у прикордонні не знають жодного спокійного дня.
Villages and cities near the border from children, friends and teachers.
Ворог знищує їх, руйнуючи будинки, мости, дороги. В таких умовах навчаються діти. Ми будуємо укриття, щоб їх захистити.
Despite everything, the business works in difficult situation.
Попри все, продовжує працювати бізнес.
For your intervention.
Збройні сили стоять на захисті нашої держави, проте вагоме значення у
Any other interventions?
Protect our children.
цій війні, говорить Ігор Молоток, має міжнародна підтримка, зокрема з боку Європейського Союзу.
To save. Yes, we are strong and
Так, ми сильні і тримаємо кордон, захищаємо небо.
hold the border and protect sky thanks to our defenders.
Дякую нашим захисникам і захисницям. Проте нам дуже необхідна ваша підтримка, щоб захистити наших дітей, щоб зберегти Україну.
The enemy and the Sumy region longest border with Russia will become the border of the European Union.
Я вірю, що завдяки вашій допомозі ми переможемо ворога, і найдовший кордон Сумщини з Росією стане кордоном Євросоюзу, який ніхто і ніколи не зможе порушити.